Смертельні зіткнення, наркознахідки та конфлікт із ТЦК. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. Зіткнення, яке стало фатальним, деталі автотрощі, що сталося поблизу Рівного. У якому стані жінка, яка потрапила під колеса автомобіля на регульованому пішохідному переході. Нардеп і дорогі іграшки. Люксові автомобілі вартістю 8,6 мільйона гривень під прицілом САП. Злетіли з дороги. На Рівненщині зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль. Від удару два транспортні засоби відкинуло в кювет. Як наслідок є загиблий. На місці аварії побувала й наша Сніжана Твардовська. Вона розкаже більше.
Уламки скла, номерні знаки та деталі від автівок. Моторошна автотроща сталася на автодорозі Київ-Чоп. Тут не розминулися фура та автівка. Страшна автопригода сталася близько 13-ї години поблизу Рівного. Вантажівка, яка перевозила поросят, рухалася в напрямку Костополя. Втім, з зустрічної смуги руху на протилежну сторону виїхав легковик. Зіткнення було не уникнути, і вантажівка, і легкове авто злетіли з дороги.
Попередньо встановлено, що водій автомобіля БМВ, 55-річний житель Колоденки, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ, яка була завантажена тваринами. Від удару обидва транспортні засоби злетіли у кювет, а позашляховик ще й перекинувся.
Для водія автівки БМВ зіткнення стало фатальним. Він загинув на місці. Легковик зім'яло майже вщент. Його тіло з понівеченої машини деблокували рятувальники.
На місце події було направлено чергове відділення рятувальників 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Рівне, групу рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення та оперативно-координаційний центр обласного управління. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів провели деблокування загиблого водія з легкового автомобіля БМВ.
Ми намагалися поспілкуватися з водієм вантажівки, проте розповідати деталі автопригоди він відмовився та показав кадри з відеореєстратора, який був у нього в салоні. За фактом смертельної автопригоди розпочато досудове розслідування.
Перейти дорогу не встигла. У Рівному під колесами легковика тяжко травмувалася пішохідка. За інформацією від поліції, жінка переходила дорогу по регульованому пішохідному переході, як раптом на неї наїхав автомобіль. Жінку із чисельними травмами госпіталізували до лікарні. У якому стані зараз жінка, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Ілюзія безпеки. Саме на цьому регульованому пішохідному переході жителька Костополя потрапила під колеса легковика. Сталося усе у вечірню пору доби поблизу одного з рівненських автовокзалів. Наразі жінка перебуває в реанімації. ДТП сталося на вулиці Василя Червонія у Рівному. За інформацією від поліції, водійка автомобіля «Тойота», жителька Харківської області, була неуважною за кермом та наїхала на костопільчанку.
Слідчий на місці події встановив, що водійка автомобіля «Тойота Яріс», 38-річна жителька Харківської області, проявила неуважність, не стежила за дорожньою обстановкою та допустила наїзд на 53-річну жительку Костополя, яка переходила дорогу по регульованому пішохідному переході. Попередньо встановлено, що кермувальниця їхала на червоний сигнал світлофора. Відповідно до освідування, вона була твереза.
Унаслідок ДТП жінка отримала політравму, важку відкриту черепно-мозкову травму, перелом черепа, забій легень та перелом кісток тазу. Її в комі госпіталізували. Наразі вона перебуває в Рівненській центральній міській лікарні. Зі слів лікарів, жінка у важкому стані.
Була доставлена вчора швидкою допомогою у важкому стані з ознаками політравми, превалює травма легень та головного мозку. Вона була вчора прооперована двома нейрохірургами, також Володимиром Миколайовичем Ярославським. І зараз стан її стабільніший, ніж був, але все ще важкий.
Наразі за цим фактом розпочато досудове розслідування. Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважними на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
За скоєння смертельної ДТП у Рівненському районі перед судом постане водій легковика. Нагадаємо, автопригода сталася 7 вересня у селі Шубків. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Ауді», місцевий житель, рухаючись зі швидкістю 129-139 км на годину, наїхав на «Сітроен», який стояв у попутному напрямку. У результаті ДТП загинув водій другого автомобіля, військовослужбовець з Кіровоградщини. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду. Свою вину водій визнає. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Ще одне обвинувачення за смертельну автотрощу. Автопригода сталася у селі Воронки Вараського району минулого року. Місцевий юнак, не маючи посвідчення водія, зіткнувся з мотоциклом, який рухався попереду в попутному напрямку. Внаслідок ДТП винуватець аварії потрапив до лікарні, а водій іншого двоколісного загинув на місці події. Дії юнака кваліфікували як порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Водій свою вину визнає, прокурори скерували обвинувальний акт до суду. У поліції встановили чоловіка, який на смерть збив собаку. Ним виявився 39-річний житель Квасилова. Чоловіка розшукали у Рівному на вулиці Степана Бандери. Нагадаємо, 30 листопада в одному з телеграм-каналів правоохоронці виявили відео, на якому невідомий на автомобілі наїхав на собаку та втік. По приїзду екіпажу поліції тварини на місці події не було, однак, зі слів очевидців, чотирилапий загинув. Правоохоронці склали на водія адмінматеріали.
Крім того, 1 грудня слідчий вніс відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань Кримінального кодексу за жорстоке поводження із твариною. Слідчі дії тривають. Двох нетверезих водійок виявили патрульні і склали протоколи. Днями патрульні виявили автоваз, яке рухалося без увімкненого ближнього світла фар на вулиці Кулика і Гудачека. Під час спілкування з водійкою інспектори виявили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Вона погодилася пройти огляд на місці зупинки, однак саботувала спроби визначити вміст алкоголю. Огляд у медзакладі показав результат 1,56 проміла. Ще одну нетверезу водійку зупинили на вулиці 24 серпня. Огляд на місці зупинки показав 0,40 проміла. Огляд у медзакладі це підтвердив. На обох жінок склали адмінпротоколи. Постраждало двоє людей. У селі Почапки, що в Острозькій громаді, загорілася кухня приватного житлового будинку. Густий дим миттєво заполонив будинок. По прибуттю вогнеборців виявили значне задимлення у кухні. У приміщенні тліла дерев'яна кутова лавка. Людей у будинку на момент прибуття рятувальників не було. У ході подальшого огляду лікарями з'ясувалося, що постраждала жінка. Її госпіталізували. Також травмувався чоловік. У нього діагностовано опіки обох стоп другого ступеня. Його доправили до лікарні. Пожежу ліквідувати вдалося. Причину загоряння встановлюють. Виявили наркотики. У Рівному на вулиці Михайла Старицького патрульні побачили жінку, яка занервувала, побачивши службове авто. Під час перевірки у 42-річної громадянки патрульні виявили 12 таблеток бупренорфін, дві скляні колби з нашаруванням невідомої речовини та одну пластмасову колбу. Також на вулиці Вербовій інспектори виявили ще одну підозрілу громадянку. Під час перевірки у жінки виявили 10 трубок із бурим нашаруванням, зовні схожим на залишки наркотичних речовин. На місце події патрульні викликали слідчих. Побив машину ТЦК. Відео з такими кадрами днями опублікували в соціальних мережах Рівненщини. Як з'ясувалося, під час перевірки документів працівники ТЦК та СП запропонували військовозобов'язаному чоловіку, який перебував у розшуку, проїхати до центру комплектування для уточнення необхідної інформації. Втім, ні звідки взявся невідомий громадянин та почав бити машину. Деталі дивіться в матеріалі далі.
Це відео зняте днями на одній із вулиць Рівного. На ньому видно, як чоловік босоніж б'є по машині працівників ТЦК та СП. Тим часом у салоні авто перебував військовозобов'язаний громадянин, якого, зі слів речниці Рівненського обласного ТЦК та СП Тетяни Камерістової, везли до територіального центру комплектування для уточнення даних.
Ми говоримо про той процес, коли група оповіщення під час здійснення заходів оповіщення зустріла Військовозобов'язаного громадянина України, який, як з'ясувалося, перебував у розшуку, і відповідно запропонували для уточнення всіх облікових військових його даних проїхати до територіального центру комплектування. Але як уже свідчить частково зняте відео, те, що ми бачимо, да, яке ширилося в інтернеті, вибіг громадянин і почав шкодити військовий транспорт.
Опісля ж, зі слів Тетяни Камерістової, військовозобов'язаного чоловіка випустили із салону авто, аби не продовжувати конфліктну ситуацію.
І як ми бачимо на відео, задля того, щоб уникнути ще більшого накалу ситуації, яка вже складалася, військовозобов'язаний громадянин, який перебував в розшуку, був відпущений з нашого транспорту. Нами подана заява до відповідних органів з приводу розшуку військовозобов'язаного громадянина і з приводу розшуку тієї особи, яка пошкодила військовий транспорт.
Опитані нами місцеві мешканці, які проживають у будинках на вулиці, де все сталося, про ситуацію говорять неохоче. Пояснюють, знають небагато, тому просять не показувати їхніх облич.
Ну так, краєм вуха, там десь слух прийшов, ну так, що подробиці чи так. Я не знаю, тільки сказали, що, по-моєму, що під'їзду.
Оце тільки що, он вона сказала.
Чи ні, я не бачила. Я не замітила. У мене такі вікна отут на першому поверсі, вони не чути нічого. Навіть як тривога, я не чую, рідко коли.
Не чула, ні. Якщо б літо було, то може б я виходжу тако, а зараз тут ні, не чула.
Наразі командування Рівненського обласного ТЦК та СП написали заяву до правоохоронних органів щодо розшуку військовозобов'язаного та чоловіка, який пошкодив авто працівників.
У народного депутата від Рівненщини антикорупційна прокуратура хоче конфіскувати люксові авто. Про це повідомили у САП. Йдеться про колишнього директора Зірненського спиртзаводу Сергія Литвиненка із партії «Слуга народу». Як зазначили у антикорупційній прокуратурі, упродовж 2020-2021 років неофіційні водії народного обранця і пов'язане з ним приватне товариство придбали у приватну власність три люксові автомобілі загальною вартістю понад 8,6 мільйона гривень. Провівши аналіз доходів та видатків чоловіка та членів його сім'ї, було встановлено, що придбання автівок було неможливим за рахунок законних доходів. Відтак прокурор САП звернувся до суду з позовом про визнання вказаних автомобілів необґрунтованими активами та стягнення їх вартості в дохід держави. Пам'ятаємо, закон однаковий для всіх. Дотримуйтеся закону, щоб не стати героєм наступного випуску. Це була програма «Чергова частина». Побачимося за тиждень.